Гляньте, яка, яка смакота на святковий стіл, чи до вас гості, може, прийдуть.
Проживала життя неквапливо і не знала, що тут на землі десь є той, з ким я буду щаслива, хто зветься відлунням в мені. Десь є той, з ким я буду щаслива, хто зветься відлунням в мені. Я не вірила геть у кохання, не шукала в житті ідеал, та зустрівши тебе на світанні, зрозуміла, що ти мій причал. Та зустрівши тебе на світанні, зрозуміла, що ти мій причал. Ти мій дім, де стихає тривога, і тепло між морозних ночей. Ти мені подарований Богом, найдорожчий мій поміж людей. Ти мій дім, де стихає тривога, і тепло між морозних ночей. Ти мені подарований Богом, найдорожчий мій поміж людей. Говорила так, ніби мовчала, і до тебе.
Гляньте, яка, яка смакота на святковий стіл, чи до вас гості, може, прийдуть.
Такого ще не було. Три банки ікри горбуші, банка по п'ятсот грам, тобто півтора кілограма, за тисячу гривень, ще й плюс безкоштовна доставка. Це з сьогоднішнього дня починається така акція. Дуже вигідно замовити саме зараз півтора кілограма ікри. Одну баночку можна користуватися, дві заморозить. Вона дуже добре зберігається в морозі. До Нового року їй абсолютно там нічого не станеться. Саме головне, щоб потім розморожувати у холодильничку. Можна втрьох згуртуватися, замовити, безкоштовно доставлять. І по пів кілограма ікри розділили баночки і все. Це наша українська якісна ікра, не білкова, не желатинова, зроблена з натуральних інгредієнтів. Можна нею прикрасити салати, зробити смачні бутерброди та, да будь-що.